Ціна позову – це грошова оцінка майнової вимоги позивача. Якщо ви просите суд стягнути певну суму коштів чи відшкодувати збитки цією сумою, і буде визначатися ціна позову. Ціна позову є важливою для обчислення вартості судового збору, і вона може значно варіюватися залежно від змісту позовних вимог. За приписами статті 176 ЦПК України ціна позову визначається у позовах про стягнення грошових коштів, сума, яка стягується, чи оспорюваною сумою за виконавчим чи іншим документом, за яким стягнення проводиться у безспірному, безакцентному порядку. У позовах про визнання права власності на майно або його витребування вартістю майна. У позовах про стягнення аліментів сукупністю всіх виплат, але не більше ніж за 6 місяців. У позовах про строкові платежі і видачі сукупністю всіх платежів або видач, але не більше ніж за 3 роки. У позовах про безстрокові або довічні платежі і видачі сукупністю платежів або видач за 3 роки. У позовах про зменшення або збільшення платежів або видач сумою, на яку зменшуються або збільшуються платежі чи видачі, але не більше ніж за 1 рік. У позовах про припинення платежів або видач сукупністю платежів або видач, що залишилися, але не більше ніж за 1 рік. У позовах про розірвання договору найму оренди або договору найму оренди житла сукупністю платежів за користування майном або житлом притягується строку, що залишається до кінця дії договору, але не більше ніж за 3 роки. У позовах про право власності на нерухоме майно, що належить фізичним особам на праві власності, дійсною вартістю нерухомого майна, а на нерухоме майно, що належить юридичним особам, не нижче, ніж за його балансову вартість. У позовах, що складаються з кількох самостійних вимог, загальною сумою всіх вимог.